Друзі, терміновий продаж по автомобілю. Авто приїхало з Кривого Рогу в Київ. Е, тому вартість автомобіля терміново на руки п'ять тисяч доларів. І разом з автомобілем віддається повністю відреставро-, відреставрована стара коробка передач автоматична. Вона в багажнику, її взяли. А ситуація яка? Мали продавати дорожче, за шість тисяч би цей автомобіль ушов би в легку. Але так як е, підняли авансовий внесок, не зовсім е, комфортно людині брати автомобіль новий, то потрібні терміново кошти. Тому на віддачу п'ять тисяч, е, в, в авторі вже виставлено, день-два, я думаю, не буде автомобіля, це абсолютно нормально. За такий автомобіль, повний привід, три і два газ, бензин, не ржавчинки, не гнилі, нічого нема по автомобілю. І ще й з коробкою в додаток, яка коштує мінімум п'ятсот баксів. Ось, у мене часу цим займатися просто немає, і коштів викуповувати. Тому